Запоріжжя ліквідовує наслідки чергового масового удару. Напередодні росіяни вдарили по місту щонайменше 10 безпілотниками. Поранено 16 людей, найменшому постраждалому лише півроку. Вибухами та вогнем у місті пошкоджено десятки житлових будинків і автомобілів. Більше про наслідки дронової атаки у наступному сюжеті.
Після чергового масованого обстрілу у Запоріжжі звідусіль чути, як працює комунальна техніка. Місто та його жителі оговтуються від дронової атаки, що тривала кілька годин поспіль. Люди намагаються навести лад у потрощених квартирах і розповідають, як пережили минулу ніч.
После того, как взрыв.
Після того, як стався вибух, струсонуло будинок, сильно так струсонуло, і ми пішли в коридор. Після цього вже сиділи в коридорі.
22 жовтня окупанти скерували на обласний центр понад десяток безпілотників. Від ударів по місту налякані люди просто посеред ночі вибігали зі своїх домівок. Після вибухів у квартирах спалахнули пожежі, а під'їзди вмить затягло димом. У квартирі пані Олени немає жодної вцілілої шибки. Всі стіни, меблі та навіть одяг вкриті чорною кіптявою.
Я відкрила шифоньєр, дивіться, воно, виходить, все чорне. Бачите, що робиться.
Під час масованого обстрілу жінка була вдома сама. Каже, прокинулася від гучного дзижчання дрона і майже одразу пролунав вибух.
Воно як
Як бабахне, я встигла ковдрою накритися, і гардина, виходить, трохи врятувала. А так, бачите, воно все насипало. Це все поприбирала, витрусила, і в мене почалася паніка. Я не знала, що мені робити. Я одразу документи, куди поклала ключі, нічого не пам'ятаю.
Внаслідок цієї дронової атаки постраждали 15 людей, троє з них – діти. У пацієнтів осколкові поранення, контузії та отруєння чадним газом. У різних районах міста понівечено з півсотні будинків.
Добре, що не тут ночували, як Бог отвів. Ну, тепер була квартира, тепер коробочка, вікон немає, балкону немає.
Про пошкодження своєї домівки пані Людмила дізналася з соцмереж. І щойно випала нагода, прибігла оцінити масштаби руйнувань та трохи прибрати у поруйнованих кімнатах. Тепер житло доведеться відновлювати.
Вікна, двері, стіни, навіть рукомийник у ванні в кухні вивернуло. Ну, це робили з чоловіком разом, наживали, але ну, маємо, що маємо. Тепер якось будемо оформлювати ці допомоги.
Все восстанавливати, але не здамося ні за що.
Заявки щодо руйнування осель запоріжці реєстрували у мобільних пунктах допомоги. Їх облаштували на подвір'ях пошкоджених багатоповерхівок. Намети з гуманітарною допомогою розгорнули і волонтери.
Ми надаємо добовий харчовий набір, індивідуальний він, тобто на одну людину. Всі, хто підходять, вони його отримують, звичайно, ті, хто постраждав. Окрім цього, був у нас ще розгорнутий намет з кавою, чаєм та можна було зарядити телефон.
Через обстріл без світла та газу залишилися понад 2000 родин. Електрику фахівці вже відновили. Роботи щодо відновлення газопостачання тривають. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.